Ярослав!
Що?
А де 35 тисяч ділись?
О, ну як де? На діло пішли. В Ukraine GTA задонатив.
На яке? Да?
Да.
А ти у жінки спитав?
Так я тобі на аккаунт задонатив. Давай іди будемо відкривати, бо. Давай швиденько.
Ну, зараз. Ну, і де мій аккаунт?
Так ось же, ну ось.
А чого я хлопець?
Ой, бля, думаю. Дивись, зараз ми, коротше, ну, дивись, заходимо в магазин, у нас 35 тисяч карбованців, дивись, швидесенько послуги, змінюємо стать, ну, ти ж дівчинка.
А-а? Відмазка? Угу.
Ну, я просто, ну, випадково поняла, Ярослав Євченко ще й назвав. Цей, коротше, ай, коротше, де?
Я тобі це.
Ну, зміна статі. От ми купляємо за 100 карбованців, все, ми, дивись, годиться шапка яка.
Єма охуєнно.
І тепер нікнейма ставимо, де він тут? Маленька, вон, дивись, зміна нікнейму. Готове, пишемо. Лена Євченко. Дивись, воно так і мало бути, розумієш? Просто мишка трохи дьоргнулась.
А, да.
І виходить так, що я створив хлопчика під іменем Ярослав Євченко. У нас залишається 34 900, є купа акцій до Чорної п'ятниці. Зараз повідкриваєш і глянемо, що купиться. Так?
Добре.
Давай почнемо із F1 акція. Дивись, ми відкриваємо і бачимо, у нас є Porsche, таємний.
Та можна не орать на вухо. Я і так чую.
Ай, давай.
О, чарівниця.
Купляємо?
А ну почекай, що тут є чарівниця, швидкі багаті.
Швидко багатій кейсики. Велика корупція теж кейси. І вогняна рок-гітара. Дивись, я пропоную купити оце, зразу ми приміряємо, і далі по-любому треба брати оце, бо тут є дуже дорогі ці мечі.
Да, може, а чо, воно ж чоловіче.
Вони дуже дорогі. І що? Ні. Мечі – це аксесуар, він одягається всім.
І що? Я купила, і що?
Міряємо. Так, дивись.
Можна нормально кепку? Вона мене тригерить.
Тригерить, так ми її знімемо, щоб вона не тригерила. Все, диви. Кейс. Так, давай, F1, купуй чоловічий пакет. Ну не пошкодуєш, ну чесне слово.
Нет.
Ну я тобі чесно кажу.
Хочу придбати товар.
Ну давай, давай.
Не ори. Тебе і так чути, як того, блядь.
Поїхали. Відкриваємо, натискаєш на кейс.
Оцей, да?
Відкрити, використати. Відкриваємо. Так, тут гелік може випасти, шапка котик.
Цікаво, що мені випаде?
У, рожевий рюкзак, гля.
Щаслива или я? Ні. Даже ангел у мене є вже.
А ну ж бо.
Це 100% якась фігня випаде.
З першого разу, блядь! Василівна, ти що, то якісь підкрути чи що в цій житті? Все. Дякую за перегляд. Все, що хотіли, ми вибили. 33 2. Лена, що це таке?
<laughs>
Окей, давай ще два. З першого разу випадає гелік. Що таке? Як це робиться? Скажіть мені, будь ласка. У, маска людина кіт. Ну, це, типу, така середня масочка. Давай далі, ще разочок.
Але я думаю, вона буде унікальна поки що, тому що тільки сьогодні завезла акцію, а сьогодні, ну, тобто ви дивитесь відео 28 числа, а це 27-го ми знімаємо.
Бать, я чуть не...
100 тисяч! Ні, нормально, нормально, зайка. Давай, забирати.
Ё-моё, ти мене так глушанув, що...
Ну все, зай, простите. Так, натискаємо F1, купи оцей таємний.
Ні.
Ми поміряємо зараз мечі.
Почекай, таємний у мене на солод.
Ну, все, ми купили велику корупцію. Не купляли, купляємо. Зараз перевіримо, що там нам випаде цікавенького. А ну ж бо. Поліція кудись поїхала. А тут, до речі, є QG, це, походу, електрогелік. І ще й мечі темряви, бля, ну оці два тобі треба по-любому. Тендітно і мечі темряві треба забрати. Там ще крила чорні, та ну нафіг їх.
Я надіюсь, він орать не буде, будь ласка, не ори тільки, не ори.
Чорна кепка. Ну це така, як у тебе, але чорна. Півмільйону, непогано.
Ну, хочу стильового діда.
Забираємо. Поїхали. Так, ну ми пробуємо вибити всі оці червоні, можливо, гелік пощастить вибити, буде взагалі бомба. Ще донатилось.
А навіщо мене ще один могилик?
Ну, бо він пушечний.
Думаю, а чого так?
Так, чорна кепка з рожками знову.
Ще одна?
Так, давай, купляй далі.
А що за дядя?
Не знаю, хтось уже до тебе яйця підкатує.
Дядя, теряйся.
Пише привіт. Так, давай, купляй ще, швидко багатій. Там, в принципі, ми вже все вибили. Давай далі, корупцію ще купи. Купляй зразу 3 рази. 2. Ще разок. У нас залишиться 29 800. Непогано. Це з 9 раз, я думаю, ми можемо вибити. Давай, погнали.
Люди, якщо він буде орати,
Та не буду орати. Ну, взагалі, хто оре?
то напишіть йому під відео він лох.
Я не розумію. Ну, 250.
Ти на приколі?
Давай, я на приколі, трошки прикольний. Ой-ой-ой, трошечки до геліка не дотягнуло.
Та що ти з цим геліком? Краще крила хай випадуть.
Крила теж. Крила кажана, я думаю, це просто буде імба. Купи, будь ласка, пакет таємний. Зараз, по-перше, маску ми одягнемо на тебе і перевіримо ці мечі. А почекай, дай я тепер трошечки будь ласка.
Та ні! Ні! Я тобі щас вуха відгризу.
Дивись, я купляю собі ще 9 і дивись, мені точно зараз випадає гелік. Поняла? Якщо ні, то...
Я б сказала, але тут не буду казати.
Якщо не випадає, то я...
Кому не можна відмовляти.
Не можна.
Угу.
Ну, блін, і крила, і мерз, ти уявляєш? Ще круто. Далі. Зараз максимально швидкий прокрут і за...
А є швидкі просто, щоб одразу 8 відкрити?
Ні, поки що тако... Ой-ой-ой-ой-ой-ой, було дуже близько. Чокер лісничий. Угу, добре.
Люди, я прийшла сюди так посидіти, бо мій чоловік хоче.
Нічого собі, ти вже 15 хвилин.
Ебать, я боюсь тебя нахуй. Слава Богу, що він не орав.
Єбеники, балабеники, ти бачила? Я ж казав, тупо я везучий. Треба було собі на аккаунт донатити.
Ну, з першого разу ти не відкрив?
Чокер. Конечно, да. Є ось така можливість ще вибити цей рюкзачок.
Па.
Ти можеш тут покрутити за карбованець. Пробуєш?
Дай.
Давай, відкрити скриню ж.
Сейчас випаде, блядь, Х2 гроші.
Тут найтоповіший, ну, воно випаде все, окрім ведмедика. Ведмедик випаде останній. Маска від радіації. Поїхали далі. Опа, все, пушечка. Міряємо.
Гара.
Блін, а це дуже класно.
Аніме.
Бля, зай, це просто пушка. Реально балдеж. Ведмедик. Балдеж. Так, добре, давай це відкриємо.
Так, а ну скишни звідсіля.
Давай. Півмільйону. Це ніфіга собі. На автобусі тип хоче закадрити тебе, ти поняла?
Да? Да.
Ай-яй-яй.
Ё-моё.
Що таке?
Таюш, а нафіга мені твій Дмитрій Комаров?
Бля. Тупо, як тобі щастить?
Ну ладно, давай візьмемо, попробуємо.
Давай, забираємо цю машинку, тоді підемо все тестити. У нас залишається ще 11 тисяч.
Мотоблок, да?
Що-що? Мотоблок? Маленька для тебе зразу з ходу. Хоп.
Ні!
А, ні.
Я тобі зараз відгризу палець.
Я думав, ти сказала мотоблок, да, бери, зайчик.
Угу. Макларен хочу.
Угу, за 45 тисяч, у нас тільки 11. Я пропоную взяти бумбокс. Бумбокс — це імба. Іди в кейси, повідкривай кейси ще.
Що за кейси є у нас?
Давай найдорожчий, там, де падають машини. Ось колекціонер, в тебе буде мінімум на 10 прокруток. Ніссанчик, звісно. Ні, ну це вже краще. О, X5 F15. Це дуже не це перша з чотирьох. Ой, Honda Civic. Давай урядовий. По 400, там може випасти Rolls-Royce.
Де?
Кулінан оцей. Прямо. О, диви, Кулінан. О, блін, оце аби з перших трьох. Я цей кейсик просто ні...
Кулінан?
Ну, да, Кулінан.
Зай кулінан? Добре.
Кулінан. А ти про що подумала?
Про кулінан.
Єбано.
Пацани, це 15 мільйонів мінімум. Окей, давай далі.
Кулінан.
Боже, та досить вже. Оце Чик хороший. Давай далі. Па-па-па! Па!
Я б 100D.
Так, гелік 1, гелік 2. І, до речі, різні геліки. Бачиш, один трошки новіший. Так, ну що, давайте зараз спробуємо все заспавнити. Беха. Раз. Пушечка. Так.
О, ну цю.
У. Так, все ми заспавнили. Тойота, ну теж можна, в принципі. Такий гелік. Бля, ну це пушка. Так, гелік, Honda. Ще один гелік. Бехать, бешечка. Зараз, у, ні, ну Порш. Просто пушка.
А як їде? Ух.
Зараз глянемо. Так, отакі машинки. Давайте сядемо сюди. Ага.
Права.
Ми та сядемо, але прав то ж немає, бляха. Так, друзі, нарешті я розібрався трошки з OBS пофункціонував, трошки видозмінив, і тепер начебто картинка більш-менш. Я сподіваюся, зараз в рази краще. Я думаю, що ми все продамо, залишимо тільки Поршик. Хоча, якщо він дуже дорого коштує, теж продамо, глянемо, скільки ми заробимо грошей. Так, ну що, добігли сюди. На міточку стаємо і дивимось. Так, о, 9 мільйонів Поршик. Honda взагалі мало, Toyota мало. Ні, ну насправді по державі я б не сказав, що ми якось окупилися, так? Давай це продамо. Так, BMW теж продаж державі не дуже-дуже дорого. Окей. Ну, давайте продамо все. Toyota. Гелік. Так, EQG це який? Це, мабуть, електро чи що? Ну, давайте все продамо, подивимось. Подивимося зараз. Porsche ми залишимо. 16 нас залишилось мільйонів, але, друзі, у нас також випала. У нас також випала, що? Випав вертоліт і випала, так, яхта. Якщо я не помиляюся, вони дуже вартісні. От прям впевнений дуже-дуже. Так, давайте все ж таки швиденько зараз відкриємо це, поки дружини немає, зараз ми швиденько відкриємо. Можливо, нам все ж таки випаде те, за ще за чим ми. Так, чокер, ну, блін, майже тендітний насправді випав. Добре, давай ще раз. Так, три кейсики у нас, 4. 4 навіть кейсики залишається. Вперед. Велика корупція. Нічогенько так. 100 тисяч. Так, і ще два кейси.
Стильовий дід. Що собі, це що так сипле? Я не знаю, скільки коштує цей скін. Якщо він часто випадає, то навряд чи він прям дуже-дуже вартісний. Так, 100 тисяч. І останній, друзі. Чомусь дівчачий скін взагалі не хоче випадати. М? Дивно. Окей, зараз будемо розбиратися. Пролетів, трошечки пролетів. Друзі, також дуже багато нам випало фішок. Купили ми ось цю всю історію. Блін, ну насправді мені дуже сподобалися ці крила. Мечі просто розрив. Ну, реально бомба. Типу, якщо от взяти, одягнути назад оцей, от прям, ну, бомба. Друзі, який вам кращий сет? Ось цей з цими мечами чи цей? Мені, якщо чесно, цей. Ваші коменти буду очікувати під відео, це важливо. Якщо хочете ще більше контенту з дружиною, де ми донатимо, де відкриваємо кейси і так далі, лайк протискайте. Давайте так, 150 лайків і ми ще щось запишемо з дружиною. Напишіть в коменти будь-що від 7 слів, щоб продвинути відео. Підписуйтеся на канал, якщо того ще не зробили. Ну і на зв'язку Славко Yevchenko, а також за промокод, нагадую, yevchenko. Як його ввести, натискаємо українську кнопочку «Ща», вкладочка промокод і пишемо малесеньким yevchenko. Написали та натиснули «Активувати». Відіграли 5 годин у грі, отримали 50 тисяч віртуальної валюти. Все працює на всіх серверах. На зв'язку. Побачимося. Кедиш.